Ти пробач мені за те, що я таке з тобою вчинила. Ти не уявляєш, що я пережила.
Ми двоє льви, дуже емоційні. Ми взагалі така італійська сімейка, які завжди ось так у нас все.
Майже через раз, два, три, 4 місяці я їй зробив вже предложення. Да. Я зразу зрозумів, це я люблю і це те, що мені треба.
Друзі, вітаю! Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production назве одразу п'ятьох відомих акторів, які подали на розлучення. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Не хочу, я не хочу, не бажаю і сподіваюся, що я ніколи не попаду в твій рейтинг <laughs> розведених.
Під номером 1 у нас йде Анна Сагайдачна та Євген Третяк. Українська акторка, зірка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна розлучилася зі своїм чоловіком Євгеном Третяком. Про це Анна повідомила у своєму фотоблогу. За словами акторки, ще з минулого року вони вже не разом. Проте вона довго наважувалась зізнатись у цьому шанувальникам. Втім, зірка додала, попри це вони залишаються чудовими батьками синочка Тимура. Я довго відкладала цей допис ще з минулого року, чи то слів не могла підібрати, чи то сміливості не вистачало. Ти найкращий тато для нашого сина. Іншого я навіть не уявляю. Я вдячна тобі за наш довгий шлях разом, і нехай далі ми крокуємо окремо. Наш Тіма – це найбільший скарб і наш зв'язок назавжди. Життя продовжується. Далі буде.
Був момент цієї кризи у ваших стосунках?
Було, коли ми приїхали туди в Черкаси, ну, на початку війни. Ну, десь не прямо на початку, а десь там де через місяць десь. Було трошки, ну це більше до мене питання, бо мені було важко, мабуть, емоційно перелаштуватися.
Сагайдачна та Третяк познайомилися під час зйомок проєкту «Поділися щастя своїм» режисера Оксани Байрак. А через півроку почали зустрічатися. У червні 2018-го пара зіграла весілля, а вже за рік у них народився син, якого назвали Тимуром.
Ти пробач мені за те, що я таке з тобою вчинила. Ти не уявляєш, що я пережила. А ти такий добрий, такий рідний. Я просто недооцінювала тебе, я не знаю, що мені робити.
Для артистки це був другий офіційний шлюб. До стосунків із Євгеном Анна була одружена з чоловіком, ім'я якого не називає. Однак через кілька місяців їх союз розпався, а вона втекла. За словами Сагайдачної, колишній обранець не підтримав її акторську професію. Пару розвели дистанційно. Документи зібрав екс-чоловік, а вона все підписала.
Пішла така красива дівчина рудоволоса і так трошки соромлячись сказала, що я теж актриса з Санкт-Петербургу, І я ніколи не приходжу, і мені так приємно стало.
Під номером 2 у нас йде Віталій Салій та Ганна Ареф'єва. Український актор Віталій Салій, який знявся у «Клані ювелірів», «Я працюю на цвинтарі» та інших фільмах, оголосив про розлучення з дружиною росіянкою. Новиною артист поділився у своєму інстаграм. Віталій Салій повідомив, що його історія кохання з російською акторкою Ганною Ареф'євою добігла кінця. Тим не менш, він неабияк вдячний колишній дружині за роки прожиті разом. Причину розлучення Салій називати не став, пише ТСН.
Ми там, в принципі, така іспанська парочка з Санєю. Ми можемо там поссоритися, але одразу після цього можемо вже цілуватися, і це у нас дуже так переходящий такий огонь, емоціональний ми.
Історія нашої пари скінчилася. Дякую тобі за все неймовірне, справжнє і прекрасне, що було. Та наші шляхи все одно завжди перетинатимуться в один шлях нашого сина Данила. Тож крокуємо далі, написав артист. Ганна теж прокоментувала розлучення. Вона подякувала колишньому за роки прожиті разом та зазначила, завжди з теплом згадуватиму його. Судячи зі слів, які колишнє подружжя адресує одне одному, вони розлучилися без скандалів. Зазначу, Віталій Салій та Ганна Ареф'єва познайомилися завдяки роботі. У театрі акторка звернула увагу на свого колега за сценою та познайомилася з ним. Пара одружилася 2014 року, а вже 2017-го у них народився син Данило.
3-4 місяці я їй зробив вже предложення. Да. Я зразу зрозумів, це я люблю і це те, що мені треба.
Що цікаво, до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Ареф'єва активно знімалась в українських фільмах та серіалах. Після 24 лютого 2022 року росіянка залишилася в Росії, не засудила злочинні дії путінської влади і не зробила жодного допису про війну. Лише у березні 2022 року вона опублікувала чорне-біле фото із Віталієм Салієм, назвавши період з 24 лютого по 25 березня найстрашнішим місяцем. Важливо зазначити, Віталій Салій публічно висловив свою чітку антиросійську позицію після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у 2022 році.
Відносини важкі. Я люблю свого чоловіка, він прекрасна людина, і наші сварки не через те, що він поганий. Ні. Він прекрасний батько, він любить дітей. Прекрасний чоловік, він мене обожнює дуже сильно. І
Під номером 3 у нас йде Анна Саліванчук та Олександр Божко. Популярна українська акторка театру і кіно Анна Саліванчук зізналась, болісно переживає розлучення з чоловіком-нардепом Олександром Божковим. Також зірка пояснила, чому не хоче підтримувати дружні стосунки з колишнім. Попри те, що Анна розлучилася з чоловіком майже рік тому, вона досі не оговталася від змін у своєму житті. Зараз акторка переживає складний період. Крім того, Саліванчук зізналась, їй не хочеться спілкуватись з колишнім. Усі питання, які стосуються дітей, екс-подружжя обговорює шляхом листування.
мені зараз не хочеться спілкуватися.
Тому, коли в нас є це спілкування, воно мені робить боляче. Я ще не готова. Ну, я прошу, щоб це було смс-ками, переписками. Ми спілкуємось трохи, але мені б хотілося, щоб поки цього взагалі не було. Я кажу, дай мені час.
Втім, діти підтримують постійний зв'язок з батьком. За словами актриси, у них чудові стосунки. Сини часто телефонують Олександру та проводять з ним час.
Вони дружать з татом, спілкуються, дзвонять по фейстайму. Там от сьогодні зранку я веду Нікіту в садочок, він каже, позвони тату, мені срочно треба йому щось показати.
До слова, акторка Анна Саліванчук та народний депутат та колишній продюсер студії «Квартал 95» Олександр Божко одружилися 2015 року. У екс-подружжя є двоє спільних синів – семирічний Гліб та дворічний Микита. Пара прожила у шлюбі 8 років. Вони розірвали стосунки у травні минулого року, але про розлучення акторка лише оголосила у березні 2024 року. Під номером 4 у нас йде Григорій Бакланов і Анастасія Цимбаларо. Пара українських акторів Григорій Бакланов і Анастасія Цимбаларо оголосила про розлучення. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» і акторка «Папіка 2» були разом 10 років, два з них яких в офіційному шлюбі.
Я сделал тогда, когда почувствовал, что это нужно.
Пропозицію дівчина отримала навесні 2018 року.
Про завершення їхньої історії кохання знаменитості повідомили у спільному інстаграм-дописі. Колишні закохані опублікували чорно-білу фотографію і написали: у кожного з них починається своя нова історія. Причину розриву стосунків актори не стали виносити на публіку. Я люблю тебе, я кохаю. Як ти сьогодні? Що відчуваєш? Знаючи нашу історію, ви б назвали нас акторським подружжям, які спочатку сварились, потім проводили репетиції важливих професійних сцен на кухні, грали, сміялися, потім завжди були разом. Були? Так, ми стали пазлами за 10 років, які доповнювали картинки одне одного, мали цілісність, мету та інтерес. Тепер пазлів стане двоє – дві картини, дві нові історії, повідомив Григорій і Анастасія у спільній заяві.
Самое главное в отношениях – это не забывать над ними работать.
Да, не забывайте, что как бы любовь — это не фейерверк.
Не облачко розовое, Да.
Это фейерверк, но его надо всегда как бы сложить, собрать, зарядить, да, еще сохранить, чтобы этот огонь не потух.
Григорій Бакланов і Анастасія Цимбаларо почали зустрічатися ще студентами. Одружилися актори лише у вересні 2021 року. Через щільні робочі графіки закохані 4 рази переносили своє весілля.
Чого я саме кажу батько моєї дитини, бо я до нього так і ставлюся. Тобто єдине, що нас з ним поєднує, це дитина. Тобто казати, що він колишній чоловік, або називати його на ім'я, ну я зараз не хочу. 1,5 року, ну два, поки я там жила, ми були одружені.
І остання під номером 5 у нас йде Зоряна Марченко.
Зірка серіалу «Просто надія» Зоряна Марченко вперше після розлучення розповіла про свого колишнього чоловіка росіянина і про їхні стосунки під час повномасштабної війни. Пара закрутила роман у 2016 році. Марченко не планувала нічого серйозного, однак, дізнавшись про вагітність, піддалася на вмовляння коханого переїхати в Росію. За її словами, Олександр Ведменський обіцяв їй, що зуміє подбати про них з дитиною, але він таки не дотримав своєї обіцянки. Зоряна каже, що він пішов вчитися, залишивши її саму, пише УНІАН.
Там нічого не було готово для того, щоб створювати сім'ю. А коли я вже абсолютно перевезла туди всі свої речі, тобто повністю залишила тут все своє життя і поїхала туди, він прийшов і сказав, що він йде вчитися до Міхалкова. Ну, типу, це шанс, це круто. І він сказав: ні, ти маєш мене підтримувати, я піду. Для мене це була зрада. Що він, по суті, мене ну, кинув. Я 24 на 7, я була сама.
Через 2 роки стосунків Марченко з дочкою Агатою повернулася в Україну. Вона додала, на початку повномасштабного вторгнення екс-чоловік зателефонував їй і покликав до Саратова, проте вона відмовилася. Перший час актриса перебувала в Нідерландах у своєї колишньої свекрухи, а потім повернулася в Україну. Кілька разів Ведменський писав Марченку з проханням провести йому доньку, але вона твердо відповідала, що не їхатиме з рідної країни. Нині ж, продовжила зірка українських серіалів, Ведменський практично не спілкується з донькою, а все тому, що вона просто не відповідає на його повідомлення. Агата досі не розуміє, чому її батько підтримує злочинний режим Кремля і геноцид українського народу. Нагадаю, Зоряна Марченко була двічі заміжня. Першим чоловіком був актор Олексій Тритенко, а другим – росіянин Олександр Ведменський. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!